Шановні жінки, дуже важливе і радісне свято для чоловіків восьме березня. Ми його завжди чекаємо, тому що є можливість привітати вас, сказати добрі слова. Сумський національний аграрний університет має дійсно потужний жіночий колектив. В ньому більше тисячі жінок. І що саме цікаве, що кандидатів наук п'ятдесят п'ять відсотків, близько сорок відсотків завідувачів кафедрою, докторів, професорів – це також жінки. За дві тисячі п'ятнадцятий рік ми отримали в когорту професорів п'ять жінок. Безумовно, це найвідданіші, найсумлінніші викладачі. І я вірю в їх хороше, високе професійне майбутнє. В той же час слід сказати, що ми маємо потужний колектив студенток. Що саме цікаве, що рівно вдвічі більше відмінників студенток в порівнянні зі студентами, з студентами чоловічої статі. Це також говорить про вашу сумлінність. В день дуже важливий для вас, восьмого березня, я хотів би побажати вам міцного здоров'я, натхнення, творчих успіхів, домашнього затишку, щоб кожен день для вас був світлий, радісний, сповнений надії. Зі святом!